Твій новий сингл називається «Галіція». Чому ти вирішила саме оцей ось регіональний аспект внести? Ну, тобто там пісня не про Галичину, але про...
Пісня про Галичину, зокрема, просто вона там трошки в іншій формі.
Так. Угу.
<laughs> Це важливо пам'ятати і розуміти, чим ти відрізняєшся.
<laughs>
Це про мою інакшість.
Угу.
Я її дуже добре відчуваю в Києві. Я себе дуже добре з нею почуваю, будучи галичанкою в Києві.
Угу.
Я вважаю, що вона романтична, ця пісня.
Угу.
Вона також і іронічна. І ще одна в мене, до речі, в мене буде пісня в цьому альбомі, яка натхненна більше Русі, вона буде називатись «Маршрутка».
Угу.
Я знаю, що у Скрябіна була така пісня, але в мене буде трошки не про то.
Угу.
І ця пісня моя про те, що стається з нами, коли ми їдемо в столицю маршруткою. Всі виїжджають з провінцій, щоб досягнути успіху в столиці або в великому місті, виїжджають на чому?
Так. Ага.
На маршрутці. І це от такий от образ мені дуже сподобався, хоча пісня насправді, ну, абсолютно не гумористична.
Ага. Мені здається, що це дуже корисно, коли отакі ось локальні історії привносяться в загальноукраїнську популярну культуру. Мені здається, що люди досі якось соромляться часто свого походження. От піонерами в цьому плані були, зокрема, Кургани.
Я розумію, я навіть можу тобі сказати один рядок із цієї пісні, це про Дрогобич, я з Дрогобича родом.
Угу.
Ну, звісно, що Галичина, там Львів, все супер, я там довго прожила, провчилась, але народилась і виросла я в Дрогобичі.
Так.
А Дрогобич – це взагалі вам...
Це не Львів.
Це взагалі вам не Львів, і це щось абсолютно унікальне. Є рядок «Рідне місто, у ньому вся сіль».
Угу. Ну да, бо там же ж соливарня.
Тому що найвизначнішим візитівкою Дрогобича це один з найстаріших, по-моєму, чи не найстаріший соливарний завод в Європі.
Угу. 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 Так, я там був.